Вітаю! Нью-Йорк Таймс говорить про те, що угода може бути дуже скоро підписана без п'ятисот мільярдів фіксованої цифри, яку ми повинні там накачати, але й без конкретних гарантій. Макрон каже, що Штатам треба воювати не з Європою, не з Україною, а воювати в економічному плані треба з Китаєм. А Європа приготувала суперзброю, так вони написали в своїх заголовках. Насправді мова йде про гроші, двісті мільярдів. Ну і ще про деякі гроші і загалом про ситуацію. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете найшвидше отримувати оперативну аналітику та найсвіжіші дані та інсайди з переговорів, тих, які зараз навколо нас відбуваються. Ви знаєте, що є переговорна група двадцять чотири на сім. Зараз готують економічний договір, мають їхати до Трампа підписувати, ну а потім вже мають якраз таки фіналізувати. Коли це станеться, як, на яких умовах, щоб все це знати, підпишіться. Власне, без суми в п'ятсот мільярдів і гарантій безпеки Нью-Йорк Таймс розкриває всі деталі. Кажуть, що Україна наближається до угоди щодо корисних копалин, але, власне, гарантій там може й не бути. Ну, попахує трошки Будапештом. Причому Будапешт, якщо забрали і забули, то тут ще будуть копати, копати, копати. Стверджується, що саме ця версія містила вигідніші умови для України, ніж попередні проекти. Однак в документі, як і раніше, були відсутні гарантії безпеки, на яких наполягає Київ в умовах війни, яку проти України розв'язала Росія. За словами співрозмовника New York Times, які побажали зберегти анонімність, станом на вечір понеділка переговори тривали, тому умови угоди не були остаточно і все, узгоджені і все ще можуть бути змінені. Видання каже, що слова представника Білого дому, який заявив ще в понеділок, що це економічна угода з Україною, вона не буде гарантією майбутньої допомоги в війні і не включатиме жодних зобов'язань щодо розміщення американського контингенту. В проєкті угоди між Україною та Штатами, з яким ознайомився New York Times, більше немає вимоги щодо того, що Україна буде змушена передати п'ятсот мільярдів доларів доходу від прибутку природних ресурсів, включно з газом, нафтою і мінералами. Україна також не буде зобов'язана виплачувати в суму, що вдвічі перевищує вартість майбутньої американської допомоги, що було однією з умов проекту. Я вам казав, що там було написано, на кожен долар, який дають Штати, ми два повинні класти в фонд. Ну теж виглядало тоді, в чому допомога. Якщо ми можемо два долари на ваш долар покласти, то ми б, напевно, і не просили. В мене виникло таке стале розуміння, що це писали не юристи Державного департаменту, не юристи з Білого дому, не юристи з Пентагону, а це старі трампівські юристи, які робили йому угоди, ну, наприклад, інвестиційних фондів. От вони це й писали. Звідки з'явився і суд Нью-Йорка, звідки оці торги.
додавлювання України. Ну, типу, супервигідна угода. Стоп, ви говорите про сорокамільйонну націю і про безпеку всього світу, ядерних покидьків, які можуть піти далі і вас кинути. Ось про що треба думати і ось про що треба говорити. Насправді мені ця угода, перша, коли я прочитав, я бачив кілька драфтів цієї угоди е- оригінальних. Там от моє враження, що це інвестиційний договір, ви вкладаєте гроші, Трамп будує будівлю, вона буде називатися Трамп Тауер, але Трамп грошей не вкладає. Ось ця угода перенесена з інвестиційної угоди забудови Трамп Тауера. Там, я не знаю, в Україні, в Дубаї, в Азербайджані, там, чи десь, десь, десь в Манхеттені. Ось це історія про те, що ми бачимо, що Трамп просто взяв, ну, трансплантував, по великому рахунку, світоглядність своїх угод на Україну. Але розмова з Макроном, розмова з українськими переговорниками і далі, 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 ну, трошки мутували цю угоду. І зараз, ну, знову ж, Макрон, я вам казав сьогодні зранку, подивіться відео, це важливо. Макрон сказав, що, типу, ну стоп, ми ж даємо їм гроші, не позичаємо. Країна і так стікає кров'ю, ще на ній наживатись, це неприпустимо. Ну, зараз хоча б знімають ці п'ятсот мільярдів. Згідно, пише New York Times, з проектом угоди Україна відмовиться від половини своїх доходів від природних ресурсів, і ці доходи будуть спрямовані до фонду, де США матимуть максимально можливу частку згідно з американським законодавством, але не обов'язково всю. Такі положення є покращенням для України, підкреслюють New York Times, оскільки в попередньому проєкті документу передбачалося, що США матимуть сто відсотків частки у фонді і що Україна вноситиме до нього доходи як від наявних, так і від майбутніх проєктів із видобутку природних ресурсів. Натомість New York Times каже, що новий проєкт угоди фонд реінвестуватиме доходи в Україну і буде призначений для залучення подальших інвестицій. Також в документі кажуть, що США збережуть довгострокову підтримку економічного розвитку України. І з того, що знаю я, деякі переговірники з нашої сторони суперфанати Трампа. І неважливо, що треба для України, вони, він їм подобається. Вони просто жертви реклами. Друга історія. Не всі з них мислять на п'ятдесят-сто років. Це проблема. Третя історія. Трамп хоче хайпу і великої перемоги. Чи буде вона? Ось це дуже велике питання. Те, що почав нервувати Путін, це добре. Те, що ми зараз втягуємо Штати в перемовини, це теж добре. Але в цьому, в цій великій картині не вистачає одного пазла. Дуже простого. Гарантій безпеки.
Да, зараз привезли, поклали президенту на стіл там всі офісні оборудки з двадцятого року. І офшори, і крипта, і підставні особи, і багато-багато. Але це не повинно впливати на майбутнє держави. Ось тут треба роз'єднати. Да, він ще зараз залежний, він не знає, як викрутитись. Але ось це проблема, коли корупція впливає на всю державу. І не тільки тоді, коли забирають, а коли ще й тягарем корупції тиснуть, підписуй. Лідери Європи зустрінуться в Великій Британії для обговорення війни в Україні та оборони. Про це пише Bloomberg. Було кілька зустрічей в Парижі з Макроном, а тепер європейські лідери поїдуть до Лондона і, власне, будуть обговорювати найважливіші питання. Велика Британія хоче скликати європейських лідерів для подальшого обговорення війни Росії проти України. Зустріч може відбутися вже в неділю, другого березня. Ну от, ставши продовженням самітів Макрона, Блумберг посилається на свої джерела в Лондоні, але кажуть, що плани ще не остаточні, все може змінитися. Також, як альтернатива, зустріч може відбутися в віртуальному просторі. При цьому Туск натякнув, що зустріч в неділю справді планується. Що каже Туск? Я сподіваюся, що більша частина е- і, власне, це більш масштабна оборонна мобілізація Європи, держав-членів Європи в цілому стане фактом. А перед зустріччю на наступній Європейській Раді ми будемо в Лондоні в неділю разом з нашими британськими друзями, групою лідерів, щоб обговорити ці питання та плани оборони. Європейські лідери продовжують активно намагатися переконувати президента США не поспішати укладати угоди про припинення вогню з Росією, оскільки в Європі побоюються, що це посилить позиції Москви і послабить безпеку континенту. Ну, тут ще варто було б додати посилити Україну і послабити присутність Росії тут. Бо виглядає, що за себе бояться, а за нас трошки забувають. Тут теж дуже важливо, щоб вони не зустрічались без нас. Да, не треба хотіти бути присутнім на кожній кухні чи в кожній спальні. Ні. Але, типу, ось ці розмови, щоб не вийшло так, що вони будуть посилювати кордони НАТО. Нам це, друзі, не підходить. Нам таке не підходить. Давайте конкретну зброю в Україну. Або, навпаки, міняйте Трампа, щоб ми дійсно досягли успішної угоди для України. Бо зараз всі як миші позатихали, Трамп кричить, з України щось вимагає, а всі такі, типу, ой, ми не знаємо, що робити. Давайте якось себе посилимо. Ні-ні-ні, типу. Так теж не піде. В офісі прем'єр-міністра Британії відмовилися коментувати можливі переговори. Зустріч, організована Британією, дала б змогу лідерам обговорити підсумки перемовин із Трампом. Ви знаєте, що зараз буде там Стармер, був Макрон, був Дуда, правда, так, напів, на півзустрічі назвемо, десять хвилин він там був, недовго. Ну, ну, але справжньому лідеру багато і не треба. Типу, побув десять хвилин і зараз хочуть зустрітися всі разом в Лондоні для того, щоб проговорити, що є на столі, про що говорить Трамп. Ну, непогана історія, треба з'єднуватись, об'єднуватись, проговорювати, це нормально. А Є С каже, що достануть свою велику секретну зброю, двісті мільярдів, про це пише Політіко. Кажуть, що поки Трамп е, поводиться так, ніби тільки в нього в рукавах є всі карти для переговорів щодо завершення війни в Україні, Є С є секретна зброя – двісті мільярдів. Заморожені активи е, Росії, левова частка яких знаходиться в Брюсселі, це відома компанія, яка називається Євроклір. Кажуть, що США тримають лише п'ять мільярдів доларових конфіскованих російських активів. В виданні кажуть, що використання цих активів є радикальним варіантом, який майже напевно гарантував би Європі місце за столом переговорів. Проте європейські лідери, які раніше розходяться в думках, чи варто розморожувати кошти, щоб довести Трампу те, що в Брюсселі ще є сили вплинути на результати завершення війни в Україні. Журналісти кажуть, що адміністрація Трампа неодноразово натякала на скорочення підтримки. В зв'язку з цим європейці кажуть, ну, треба доставати російські гроші. Про це говорив, до речі, вчора Макрон, про це зараз якраз почали говорити самі європейці. Замороженими російськими активами ми можемо замінити американську допомогу, якщо США все ж вирішать більше не підтримувати Україну. Журналісти кажуть, що в Європі заморожені активи на суму триста мільярдів, за їх словами, необхідно використати. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс каже, я не приймаю аргументи, що це юридично проблематично. Нам потрібна політична воля і все може статися. Повністю підтримую міністра закордонних справ Литви. До речі, його екс-колега зараз знаходиться в Києві, роздає інтерв'ю. Зараз ми бачимо, що якраз балтійські країни допомагають нам. А точно так же допомагає Макрон і каже, що треба воювати в торговельну війну, входити не з Європою. Трамп каже, двадцять п'ять відсотків мита на всіх, двадцять п'ять відсотків всіх змусимо робити. Але бачимо, що це не працює. Макрон каже, дивіться, ви з обома воювати не зможете, давайте з нами домовлятись. Давайте домовлятись про Україну, про Європу. Хочете воювати з Китаєм, воюйте, але дві торгових війни ви не потягнете. Ну, Трамп теж боєць на словах, любить це піднімати ставки. Якщо Європа готова розморозити свої військові бюджети, для Трампа це теж перемога. Це підсилення, в тому числі проти Китаю. І ось це непогана історія.
Бачимо, що Європа потрошки прокидається, але поки що на словах. Поки конкретно гроші і зброя там сто, двісті, триста мільярдів в Україну не приїде, це все балабольство. Давайте так до цього відноситись. Поки реальні гроші сюди не прийдуть, вони захищають свої зади, не наші. А коли прийдуть сюди, тоді дійсно Україна – це Європа. Буде не на словах, а на ділі, коли вони ці гроші привезуть сюди. Ну і Ердоган каже, що мирні переговори, Україна має бути включена в цей процес. Зараз багато західних політиків кажуть про те, він з Лавровим говорив, з багатьма іншими. Зараз кажуть, що Туреччині невигідно посилення Росії в Україні, стратегічно для них це буде великою проблемою, тому вони зараз будуть трошки більше, вони теж виключені з переговорів, тому вони будуть більше намагатись допомагати Україні і будуть намагатися шукати більш ну, потрібні формули. Хоча нагадаю, що сама стамбульська формула не була вигідною Україною. Ну і, власне, останнє, чим я хотів завершити, економічна вартість допомоги США для України вдвічі нижча за офіційні оцінки. Про це пише дослідження The Economist for Ukraine. Реальна вартість американської військової допомоги України значно нижча, ніж заявлено офіційно. Замість понад шістдесяти мільярдів, які називають в Вашингтоні, фактично сума оцінюється в вісімнадцять. Непряма передача обладнання через країни-союзники, зокрема Польщу, становить двадцять оборонних інвестицій, триста сорок з них безпосередньо дістались Україні. За три роки війни США надали Україні п'ятдесят мільярдів доларів, з них тридцять два пішли на бюджетну підтримку, зарплати, пенсії, інші витрати, ну от, що відшкодовується через механізм Світового банку та ю ес ей ай ді. Публічні розповіді про допомогу Україні часто не враховують різницю між асигнуванням та фактично наданою допомогою. Ну, ви знаєте, що і заробляли всі в Європі, але не все приходило нам. Да, частково це, ну, деякі країни переозброїлись за ці гроші. Тому несправедливо зараз виставляти весь чек нам. Ми теж не хочемо бути крайніми. Але я теж не погоджуюсь, що реальна допомога, типу там п'ятдесят мільярдів, шістдесят чи навіть вісімнадцять. Ні. Реальна допомога штатів – це сто-двісті мільярдів. Но не п'ятсот і не триста п'ятдесят. Просто зараз так всі почали розкидатись мільярдами направо і наліво. Зазвичай так відбувається, коли їх нема. Але зараз, типу, всі виписують чеки, чеки гіперболізовані. Ну, це не до кінця правда. Ну, от, тому для нас зараз, для нас зараз дуже важливо говорити правду. Реальні, конкретні, чіткі цифри. Це перше. Друге, я хочу, щоб ви в коментарях написали, тому що ми за цю допомогу повинні бути вдячні, дійсно нас підтримали, ми вистояли. От, але і теж зайве ярмо на плечі одягати не повинні. Напишіть, будь ласка, якщо в цьому договорі е, Зеленського з Трампом буде, не буде прописано п'ятсот мільярдів, які ми повинні туди внести, а просто вони інвестують, добувають прибуток, ділим пополам. Це Прийнятна умова чи неприйнятна? Готові ми на це піти чи не готові? Напишіть свою думку в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим отримати найсвіжішу, найоперативнішу аналітику та інсайди з переговорів. Ну і найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.